Замість того, щоб відповідати на однакові листи кожного дня, я створив AI-агента, який робить це все за мене. AI читає вхідний лист від нашого клієнта, передає цей лист пізніше до Text Classifier ноди, яка в свою чергу визначає, чи цей лист стосується питань підтримки чи ні. Якщо ж ні, ми автоматично завершуємо наш сценарій. Якщо ж так, далі запит передається до AI-агента, який в свою чергу складається з двох основних частин. В першу чергу він шукає потрібну відповідь в нашій векторній базі даних, після чого допрацьовує фінальний результат, фінальну відповідь за допомогою чату GPT та в кінцевому результаті надсилає відповідь автоматично клієнту. Це не просто автоматизація, це ваш реальний помічник, який розуміє та відповідає як людина. Повне відео, де я показую весь цей flow, є вже на YouTube каналі, тому переходьте, дивіться, створюйте та адаптовуйте під себе.